Про стан енергосистеми продовжимо говорити далі. З нами на зв'язку Роман Андарак, заступник міністра енергетики з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації. Пане Романе, вітаю вас.
Добрий вечір.
Пане Романе, розкажіть насамперед, які наслідки масованої атаки росіян в ніч на суботу на українську енергосистему?
Так, дійсно, ви правильно сказали, атака була однією з найбільших і однією з найважчих для енергетичного сектору нашої держави практично з, за весь час повномасштабної війни. Балістичними ракетами було атаковано генерацію, передачу електроенергії. І на сьогодні ситуація залишається надзвичайно складною. Як ви вже зазначили, застосовуються графіки відключень, спеціальні, аварійні, і е, наші енергетики, колеги в відповідних регіонах роблять все можливе для того, щоб відновити постачання електроенергії, але, як я вже зазначив, ситуація є вкрай складною.
Пане Романе, а є попередні прогнози, скільки ще часу можуть тривати саме планові погодинні відключення електроенергії в населення за відсутності, звісно, нових атак?
Не забуваємо, що ми досі знаходимося в стані війни, і давати прогнози в цій ситуації справа досить невдячна. На сьогодні дійсно ми оцінюємо ту шкоду, яка була завдана. Відновлення робиться лише за умови, якщо цього дозволяє безпекова ситуація, ситуація, якщо цього дозволяють наші військові, плюс на терміни відновлення впливають також повітряні тривоги, оскільки ми розуміємо, що будь-яка повітряна тривога означає, що ця зброя, ракети, шахеди летять в наших співробітників, тому вони так само мають дотримуватись, в першу чергу мають дотримуватись правил безпеки. Повірте, робимо все для того, щоб відновити енергопостачання якнайшвидше.
Після вчорашньої атаки всі ТЕС Центренерго зупинилися і більше не генерують електроенергію. Чи почалися вже відновлювальні роботи? Чи вистачає обладнання для цього? І скільки часу може зайняти відбудова цих ТЕС?
Відновлення, по суті, ремонти починаються відразу, як це дозволяє безпекова ситуація, як дозволяють наші військові, в першу чергу розбираються завали і оцінюється ступінь пошкодження, рівень руйнувань і що треба зробити для того, щоб відновити роботу устаткування. Відповідно, оскільки це відбулося лише вчора, зробити зараз якісь прогнози досить важко. У нас є певний резерв обладнання, ремонтного, який ми встигли накопичити за допомогою, в тому числі наших партнерів. Але якщо це досить специфічне обладнання, відновлення може потребувати досить трош, трошки більшого часу, ніж, ніж нам би того хотілося. Але е, співробітники, в тому числі і Центренерго, одного з найбільших операторів, вони завжди демонстрували просто чуда своєї майстерності і відновлювали досить швидко е, після, після пошкоджень. Сподіваємось, буде і на цього разу так само.
Пане Романе, розкажіть, будь ласка, в яких областях ситуація зараз найскладніша, де є знеструмлення?
Найбільш складною ситуація є в східних областях України, це Харківська, Сумська, Полтавська області, де одночасно застосовуються три черги відключень. Разом з тим, досить складні, складна ситуація і в інших областях України. Досить складно назвати регіон, який би жив без, без ускладнень в плані постачання електроенергії. Але так само складною ситуація є в Чернігівській, Дніпропетровській, Запорізькій, і інших областях. Херсонська, Миколаївська, Одеська.
Пан, пане Романе, в Полтаві вчора фіксували українці скачок напруги до шістсот шістдесят вольт. Можете нам роз'яснити, з чим це пов'язано, чому так відбувається і що в такій ситуації варто робити українцям, аби ну, елементарно техніка не згоріла?
Обладнання, яке використовується в наших електромережах, воно не було розраховано на роботу в умовах бойових дій. Це цивільне обладнання, яке працює в певних параметрах. І тому, коли відбуваються значні зміни в параметрах роботи системи, такі ситуації можуть траплятися, на жаль. Така ситуація, власне, і сталася. Тому, щоб уберегтися, ми би радили встановлювати обмежувачі напруги, стабілізатори напруги, принаймні найбільш вартісні прибори. Такі, такі прилади, вони коштують відносно недорого, але можуть зберегти, зберегти ту техніку, те, те устаткування, прилади, яке, яке є в наших громадян. Знову ж таки, не забуваємо, ми живемо в умовах війни і ми не виключаємо, що подібні ситуації можуть траплятися весь час, поки ворог намагається знищити нашу енергетику.
Чи імпортує Україна зараз електроенергію? Якщо так, то з яких країн і в яких обсягах?
На сьогодні для України доступна потужність дві тисячі сто мегаватт з Є С. Ця потужність розраховується динамічно, і українські підприємства можуть, споживачі можуть імпортувати електроенергію з держав-членів Є С. Крім цього, Укренерго, національна компанія-оператор системи передачі, так само використовує з'єднання, синхронізацію з Є С для того, щоб імпортувати в екстреному режимі так звані, так звану аварійну допомогу. Хочу нагадати, що в нас діє програма, за якою споживачі, які імпортують електроенергію, за умови безпечності для системи не відключаються від споживання, а тому ми намагаємось стимулювати також цей напрямок для того, щоб трошки розвантажити внутрішнє виробництво.
Росія в дев'яте з жовтня атакувала газову інфраструктуру України. Розкажіть, будь ласка, детальніше про наслідки.
Так, дійсно, остання атака була направлена і на газову інфраструктуру. Ворог атакує всі сектори, газ не виключення, і під час цієї однієї з останніх атак було пошкоджено так само і виробниче газове обладнання. На жаль, поранення отримав також і працівник одного з підприємств. Ця атака стала вже дев'ятою, і газовики так само працюють над тим, щоб відновити виробництво, видобуток газу. Ми так само працюємо з міжнародними партнерами на рівних, на різних, в різ-, в рамках різних форумів для, для того, щоб залучити додатковий ресурс, додаткові обсяги газу для того, щоб безпечно пройти цю зиму. Як ви знаєте, міністр на минулому, минулу п'ятницю взяла участь у форумі ПІТЕК, де так само обговорювалось постачання газу, диверсифікація маршрутів, диверсифікація джерел постачання, в тому числі через маршрути вертикального газового коридору, через Польщу, з Литвою були дискусії. Тому ми працюємо для того, щоб українці були забезпечені газом і відповідно теплом.
Пане Романе, я дякую вам, що знайшли можливість поспілкуватися сьогодні з нами, і дякуємо усім енергетикам, які невпинно працюють над відновленням нашої енергосистеми. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Роман Андарак, заступник міністра енергетики з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації. Дякую вам.